Поговоримо про те, на що варто звертати увагу, коли реєструєш компанію за кордоном. В першу чергу ви будете орієнтуватися на потреби вашого бізнесу. Але на що ще варто звернути увагу? В першу чергу я б сказала податки. Очевидно, адже потрібно розуміти основне податкове навантаження. Правда, не варто випускати з поля зору також, на перший погляд, дрібні податки. Наприклад, в U K при продажу акцій буде виникати Stamp Duty Tax у розмірі одного відсотка від вартості акцій. Здавалося б, нічого страшного, але уявіть, якщо ви продаєте ваші акції, скажімо, за мільйон доларів. Це вже зовсім інша справа, чи не так? Також важливо розуміти, чи є вимога мати місцевого директора. Як на мене, це один з найважливіших факторів. Крім того, що це додаткові витрати на оплату послуг такому директору, варто також розуміти, що директор – це особа, яка має доступ до банківського рахунку та є основним підписантом всіх документів компанії. Тому важливо розуміти, кому вам доведеться довірити свою компанію. Країни з такими вимогами – це Ірландія, Норвегія, Андора, Сінгапур, Швейцарія та насправді багато інших. Ще один важливий фактор – мова. Рекомендація обирати саме англомовні країни. Це значно полегшить вам співпрацю з місцевими бухгалтерами, державними органами, банками та іншими. І ще варто звернути увагу на вимоги щодо аудиту та фінансової звітності. Деякі країни вимагають обов'язковий фінансовий аудит компанії, наприклад, Кіпр, а це значно збільшить витрати на компанію. На що ж ви би звернули увагу, коли вибирали країну для реєстрації вашої компанії? Діліться в коментарях.